Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і у наступні п'ять хвилин я надам вам п'ять причин подивитися перший сезон серіалу «Дім дракона». Причина перша. Ми знову у грі. Серіал повертає нас у всесвіт Гри престолів завдяки тій самій атмосфері, яку має оригінальний серіал. До того ж, він підтверджує фанатську теорію про те, що історія у світі гри циклічна, адже деякі сюжетні ходи Дому дракона буквально повторюють такі ж у грі. Для прикладу, подивіться сьому серію Дома дракона і другу серію першого сезону гри. Гарантую, ви знайдете багато чого схожого. Причина друга. Що було раніше? Дія серіалу розгортається за сто сімдесят п'ять років до народження головного персонажа Гри престолів Дейенеріс Таргарієн і розповідає нам про події, які привели до війни, відомої як Танок драконів. І хоча Гра престолів встигла добряче проспойлерити нам, чим саме це закінчиться, але спостерігати за тим, як це відбувається, все одно цікаво. Цьому також сприяє причина третя – персонажі. Так само, як і Гра престолів, Дім дракона не має однозначно хороших чи поганих персонажів. Кожен переслідує свою власну мету і йде до неї різними шляхами. Хтось за допомогою хитрощів і дипломатії, а інші ж ідуть по головах. Це не заважає одним персонажам завойовувати серця глядачів, а іншим викликати почуття ненависті і бажання якнайскорішої смерті. Особливо виділяється принцеса Рейніра, яку деякі фанати нині називають не інакше як нова Дейенеріс, а також брат короля принц Деймон у виконанні харизматичного Мета Сміта. Не вистачає хіба що такого яскравого персонажа, як Тіріон Ланністер, який може заговорити хоч самого чорта.
Якось я взяв у бордель віслюка і бджолиний вулик.
Тихо!
А що далі?
І що це ти робиш?
Каюся в гріхах.
Причина четверта. Дракони. Давайте відверто. За що глядачі так полюбили Дені у Грі престолів? Певна річ через те, що її блискавично зіграла Емілія Кларк. Але саме як персонажа, звісно ж тому, що вона мала трьох драконів. І думаю, навряд чи хтось заперечить, що кожну сцену з ними можна не думаючи додавати у список найкращих у серіалі. А в Домі дракона цього задоволення, як власне і самих драконів, вп'ятеро більше.
І хоча поки що нам не показали їх в усій красі, приберігаючи їхній потенціал на другий та наступні сезони, того, що ми побачили у першому, цілком достатньо, щоб змусити нас з нетерпінням чекати продовження серіалу. Причина п'ята. Далі буде. Серіал уже продовжили на другий сезон. А сам Джордж Мартін казав, що, на його думку, для того, щоб гідно розкрити усі сюжетні арки, в ідеалі треба чотири сезони. Також уже підтверджено, що в другому сезоні з'являться Вінтерфелл і тодішній дім Старків. Відтак можна очікувати і на появу інших великих домів, наприклад, Ланністерів. І може нам нарешті пояснять, чому вони стали такими засранцями. Одним словом, серіал дає причину жити далі. Дочекатися дві тисячі двадцять четвертого, щоб знову побачити улюблених героїв на екрані. Дякую вам за перегляд, друзі. Ставте лайки під цим відео, пишіть у коментарях, які ваші враження від сезону і чого ви очікуватимете у продовженні. І обов'язково підписуйтеся на мій канал.